Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі! Ми повинні чути Його Слово.
Nós temos que ouvir a palavra de Deus. Olha, pessoal, às vezes eu tenho que parar,
Послухайте, мої друзі, іноді мені доводиться зупинятися, тому що тут є поганий зараз зв'язок з інтернетом, і тому треба іноді зупинятися.
dá sinal que o, que o sinal da internet está ruim, então está baixo, então eu tenho que parar. Mas vamos a seguir.
Але давайте все одно будемо міркувати над словом.
Então, Abraão era frustrado de não ter filho.
Отже, Авраам був розчарований, тому що у нього не було дитини. Він був ідеальною людиною для Сари, і це точно.
Poxa, ele, ele era uma pessoa perfeita para Sara e vice-versa. Mas, apesar de estar vivendo numa boa,
Але, незважаючи на те, що він жив у хорошій країні, його життя воно було стабілізованим, у нього було розчарування стосовно одної мрії про те, щоб мати дитину.
sua vida estabilizada, ele tinha um sonho frustrado.
Бог почув, ось точніше Авраам почув голос Божий.
Deus ouviu, ou Abraão ouviu a voz de Deus. E eu quero que você entenda o seguinte: toda vez que você lê a Bíblia, você está ouvindo a voz de Deus.
І я хочу, щоб ви зрозуміли наступне. Кожного разу, коли ви читаєте Біблію, ви слухаєте Божий голос.
É isso mesmo.
Саме так. Коли ви чуєте Божий голос, тоді народжується віра.
Quando você ouve a voz de Deus, então nasce fé. A fé que tem coragem de fazer o que não faríamos se não tivéssemos fé.
Віра, яка має мужність робити те, чого ми б так би не зробили, якби у нас не було віри. Ось і все.
É isso.
Тож Бог дає нам віру, щоб через віру ми досягли
Então Deus nos dá a fé para que através da fé nós venhamos cumprir
виконання Його обіцянок у нашому житті.
as suas promessas para nós.
Отже, ось як це працює.
Então, é assim que funciona. As pessoas, muitas pessoas pensam assim: ah, eu vou na igreja, eu oro, faço as minhas ofertas, etcétera.
Люди, багато людей думають так. О, я ходжу до церкви, я молюся, я роблю свої жертви, мої пожертви і тощо. Але моє життя не змінюється.
Mas a minha vida não muda. Então elas pensam o seguinte, que pelo fato de irem à igreja, serem religiosos, isso já é suficiente para alcançar os favores de Deus.
Отже, вони думають наступне, що оскільки вони ходять до церкви, вони є релігійними, цього достатньо, щоб досягти Божої милості. І це не так просто, тому що у кожного є своя релігія, іншими словами.
E não é. Não é tão simples assim. Porque religião, todo mundo. Mas quando a pessoa ouve a voz de Deus, é diferente, não é religião.
Але коли людина чує голос Бога, це по-іншому, це не релігія.
Abraão estava incrédulo.
Авраам був невіруючим.
Abraão, naquela altura, ele estava assim, cheio de religiosidade, paganismo, de idolatria.
Авраам у той час, він уже і так був би переповненим релігійності, язичництва, ідолопоклонства.
Então, quando Deus apareceu nele, Deus tinha visto nele um homem sincero, sincero, que estava revoltado com a sua situação.
Тому, коли Бог з'явився для нього, перед ним, Бог побачив у ньому щиру, дійсно щиру людину, яка була обурена зі своєю ситуацією.
Ele tinha oferecido várias oferendas, ele cultivava,
І він робив, напевно, вже багато жертвоприношень, приймав участь у тих культах.
não despertou, não traziam resposta que ele precisava.
Але вони не давали результатів.
E assim também são muitas pessoas.
Вони не приносили відповіді, які йому були потрібні. І так само є багато людей.
Assim também são aquelas criaturas que elas pensam assim, eu sou religioso, poxa, eu não faço mal a ninguém.
Так само ті люди, які вони так думають, ось я релігійний, Боже, я нікому не задаю шкоди.
Se eu não puder ajudar, eu também não vou atrapalhar.
Ось, якщо я не можу допомогти, я теж не буду заважати.
Mas elas pensam que pela própria justiça, Deus vai ouvir os seus clamores.
Але вони думають, що за допомогою самої справедливості Бог почує їхні крики.
Não é assim.
Це не так. Це не так.
Não é assim. É, é pela graça que nós somos salvos.
Саме завдяки благодаті ми врятовані. Це правда.
É verdade. Pela graça de Deus, nós somos salvos.
Через благодать Божу ми спасені. Я маю на увазі, ось у нас є ця прихильність.
Quer dizer, favor. Mas essa graça de Deus, ela vem por meio da fé.
Ця Божа благодать, вона приходить через віру.
Então, é através da fé é que a graça de Deus se manifesta na vida dos que creem.
І через віру Божа благодать, вона проявляється в житті тих, хто вірить.
E, o, e os que creem sacrificam.
І ті, хто вірять, вони жертвують. І я зараз не кажу про жертву матеріальну, там пожертви,
E eu não estou falando de sacrifícios de ofertas. Eu não estou falando de sacrifícios de donativos, doações.
там роблять якусь благодійність.
Não.
Ні, я говорю за жертву власним життям, саме життя.
Eu estou falando do sacrifício da própria vida. A própria vida. Porque, pensa comigo, minha amiga, meu amigo, sem fé é impossível agradar.
Тому що, думайте зі мною, мої друзі, без віри неможливо догодити Богові.
Está escrito.
Це написано.
É
Ми приймаємо сміливе рішення і робимо те,
gente tomar atitude de coragem e fazer aquilo que nunca faríamos se não tivéssemos sido movidos pela fé.
чого ніколи б не зробили, якби нас не рухала віра. Ось.
Ora, isso aí é pacífico, é claro.
Подивіться, це звичайно. Це ясно. Отже, коли ви читаєте текст там у посланні євреям, одинадцятий розділ, ви бачите проявлення віри, героїв віри.
Então, quando você lê o, o, o texto lá de Hebreus, capítulo onze, você vê a manifestação da fé dos heróis da fé.
Саме героїв віри.
Dos heróis da fé. E Abraão foi um herói da fé.
І Авраам, він був героєм віри. Чому?
Por quê?
Тому що, як я вже сказав, його життя було, воно більш-менш було стабільним.
Porque, tinha falado, a vida dele estava arrumadinha.
A sua necessidade.
Але Бог бачив його щирість, його потреби і говорив з ним.
Enfim, mas Deus então viu a sinceridade dele e falou com ele.
І коли Бог він говорив із ним, що сказав Бог?
E quando Deus falou, o que que Deus falou?
Авраам, вийди зі своєї землі.
Sai da tua terra.
Подивіться на це.
Olha só, sai da tua terra.
Вийди зі своєї землі. Це що?
Isso é o quê?
Жертва.
Sacrifício. Sai da tua da tua parentela, deixa a tua parentela e vai para a terra que eu te
Вийди зі своєї землі, зі своєї спорідненості, так би мовити, залиш свою спорідненість, свій рід. Позаду залиш його, іди до землі, яку я тобі покажу.
e vai para a terra que eu te mostrarei.
Іди до землі, яку я тобі покажу.
Quer dizer, Deus falou para
Іншими словами, Бог говорив з Авраамом. Ми можемо це бачити у дванадцятому розділі в книзі «Буття».
podemos ver isso no capítulo doze de Gênesis.
Ви можете краще зрозуміти, прочитавши цей текст, цей поклик Авраама.
Você pode entender melhor lendo esse texto, a chamada de Abraão. Diz o texto que, ora, o Senhor disse a Abraão, sai-te da tua terra,
Ось у тексті сказано: «І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі. Вийди зо своєї землі».
sai-te da tua terra.
Що це означає?
O que que significa isso?
Це жертва.
Sacrifício. Mas Abraão somente obedeceria a Deus se ele tivesse coragem.
І Авраам, він послухався Бога лише б у тому випадку, якби мав мужність це зробити. Це віра.
A fé. Então, a fé, ela envolve atitudes,
Отже, віра, вона якби передбачає дії певні і проявляє надприродні речі.
exige atitudes sobrenaturais. E Deus está falando para Abraão largar a terra dele, sair da terra dele.
І Бог каже Аврааму покинути свою землю, покинути свою землю, вийти з його землі. Але ось все готово, тут є мій будинок, мої родичі, мої брати, у мене є ось мої племінники, у мене є це, у мене є те.
Mas, poxa, está tudo pronto, eu tenho minha casa, tenho meus, meus, meus parentes, meus irmãos, eu tenho meus sobrinhos, eu tenho isso, eu tenho aquilo. Ora, está tudo certinho.
Начебто все гаразд.
Eu não sou mais criança, eu estou com setenta e cinco anos.
Я вже не дитина, мені сімдесят п'ять років.
Isso mesmo.
Правильно, йому було сімдесят п'ять років, коли Бог покликав його.
Ele estava com setenta e cinco anos quando Deus o chamou. Quer dizer, a vida dele já estava definida, ele estava sossegado na sua cidade de Harã, ele estava, ele era rico, ele...
Іншими словами, його життя вже було визначено. Він був, іншими словами, мав певну стабільність у своєму місті, Харан, він був багатим.
Então Deus fala, sai-te da
І тоді Бог каже: вийди зі своєї землі. Ось це було, це прояв жертовної віри.
atitude de fé sacrificial, da tua parentela, da casa de teu pai, para a terra eu te mostrarei.
І від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу.
Não mostrou, não.
Дивіться, він не показав тоді ще.
Não mostrou.
Це не був якийсь там е, фільм, який Бог начебто йому показав би, що ось куди ти підеш.
Não passou um filme, olha, está aqui a terra que eu te mostrei. Para onde você vai? Não, eu vou te mostrar.
Ні, я тобі покажу.
Mas não mostrou naquele momento.
В той момент він не показав ще. І тоді Бог дає свою обіцянку, обітницю.
Aí Deus faz a promessa dele. E far-te-ei uma grande nação.
І народом великим тебе я вчиню.
Grande nação.
Ось великий народ.
Mas se eu sou, se a minha mulher é estéril, como é que ele...
Але якщо я, якщо моя дружина, ось ми неплідні, як це буде? Як у нас будуть діти?
Não. <laughs> Deus falou, te-ei uma grande nação.
Ось Бог сказав, ось я зроблю з тебе велику націю, великий народ.
Uma grande nação.
Він не казав насправді тоді нації, він сказав, зроблю велику націю.
Ele não disse nações. Ele disse, far-te-ei uma grande nação.
Велику націю, одну єдину велику націю.
Grande nação. Uma grande nação.
І благословлю тебе, поблагословлю, і звеличу імення твоє.
E abençoar-te-ei. E engrandecerei o teu nome.
Ось іншими словами, якщо так подивитися, Авраам, він був, скажімо так, іншими словами, проклятий перед людьми, тому що у нього з Сарою не було дітей.
Quer dizer, Abraão era, digamos assim, amaldiçoado, maldito para os olhos humanos, porque ele e Sara não tinham filhos.
Ось так раніше думали про тих людей, які не мали дітей.
Então era como o casal que não tinha filhos era...
І Бог каже, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє,
Deus fala, far-te-ei uma grande nação e vou abençoá-lo e engrandecerei o teu nome.
і будеш ти благословенням.
Tu serás uma bênção. Olha só.
Послухайте, спочатку Бог направляє його, щоб він покинув землю.
Primeiro Deus manda que ele saia da terra. Quer dizer, você crê na minha palavra, então sacrifica, sai da tua terra.
Ось, якщо ти віриш в моє слово, Авраам, тож жертвуй, залиш свою землю. Зроби це.
Faça isso. Deixa a tua parentela, sai da casa do teu pai e vai para a terra que eu te mostrar.
Залиш свою родину, залиш будинок свого батька, і йди до тої землі, яку я тобі покажу.
Eu sei que o religioso, e eu estou falando de qualquer religião,
Я знаю, що релігійний, і зараз я говорю за будь-яку релігію. Людина релігійна, вона думає так: о, я заслуговую, я заслуговую бути щасливим.
pensa assim, ah, então eu, eu, eu mereço, eu mereço ser feliz.
Але ця людина, вона не може скаржитися на це Богові.
Só que ela não pode reclamar isso para Deus.
Вона не може.
Não pode.
Тому що Бог показує в житті Авраама, ось приклад, як в багатьох інших, але ось Авраам такий, якби винятковий випадок, тому що у нього не було дітей.
Porque Deus mostra na vida de Abraão, por exemplo, não tem outros tantos, mas Abraão é um caso assim excepcional, porque ele não tinha filhos. Era uma figueira seca, digamos assim, amaldiçoada pela a humanidade, as pessoas, conhecidos, achavam Abraão uma pessoa boa, mas coitado, maldito porque não tem a figueira dele
Якби не мов би сухе фігове дерево, скажімо так, прокляте людством. Тому що багато людей, знайомі його, думали, що Авраам був хорошою людиною, але він був бідним, ось проклятим, тому що у нього не було, так би мовити, свого потомка.
І ось ти йдеш до церкви, ти вірний там у церкві, у своїх жертвоприношеннях, ти вірний у своїх десятинах, у перших плодах, ти нікому не завдаєш шкоди.
Vai na igreja, você é fiel na igreja, nas suas ofertas, você é fiel nos seus dízimos, primícias, você, você faz mal a ninguém, que automaticamente as coisas vão acontecer na sua vida.
І думаєш, що це вже автоматично щось станеться в твоєму житті. Ні.
Não.
Ви повинні немов би бігти за тим, у що вірите, за тим, що обіцяно.
Você tem que correr atrás daquilo que você crê, aquilo que está prometido.
Тому що ваша віра, моя віра, наша віра,
Porque a sua fé, a minha fé, a nossa fé está assentada, apoiada em promessas, promessas de Deus.
вона повинна бути якби врегульована, підкріплена обітницями, обітницями Божими. Тому ми повинні бігти.
Então, nós temos que fazer essas promessas e correr atrás e fazer o que nós temos que fazer, que ninguém pode fazer por nós.
Ми повинні за ними йти, робити те, що ми повинні робити, що ніхто не може зробити для нас. Бог не зробить цього для нас.
Deus não vai fazer por nós.
Те, що Він повинен був би зробити для нас, Він вже зробив.
O que ele tinha que fazer por nós, ele já fez.
Тепер ми повинні зробити це для себе.
Agora nós temos que fazer por nós mesmos.
Отже, коли Авраам пішов до тої землі, покинув свою землю і так далі, так далі, так далі.
Então, quando Abraão foi para a terra, saiu da sua terra, etcétera, etcétera, já reduzindo a coisa aqui, o que que aconteceu?
І що потім сталося? Його син потім прийшов, народився, Сарі було вже сто років, коли народився син.
O filho dele veio, Sara estava com cem anos quando o filho veio.
До речі, Аврааму було сто років також, коли його син прийшов.
Aliás, Abraão estava com cem anos quando o filho veio, nasceu o filho da promessa de Isaac,
Він народився, син обіцянки. І далі він що сказав? Іди, віднеси свого сина до тої землі, яку я тобі покажу.
como vai, leva o seu filho para a terra que eu te mostrarei, Moriá, e sacrifica seu filho para mim.
Там називається Моріа, і принеси мені свого сина в жертву. Бог просив про це.
Deus pediu isso.
Чому? Що він хотів показати?
Por quê? O que ele quis mostrar?
Він хотів показати людству, що якщо я хочу мати життя, я повинен жертвувати своїм життям.
Ele quis mostrar para a humanidade que se eu quero ter vida, eu tenho que sacrificar a minha vida.
Якщо я хочу мати життя з Богом, я повинен пожертвувати цим світом.
Se eu quero ter vida com Deus, eu tenho que sacrificar esse mundo.
Я маю пожертвувати цим світом.
Eu tenho que sacrificar o mundo. Eu não posso ter vida com Deus e vida com o mundo.
Іншими словами, я не можу мати життя з Богом і життя зі світом.
Em outras palavras, eu não posso ir do reino do mundo, eu tenho que morrer para mim mesmo, para as minhas, para as minhas vontades, que é o batismo nas águas, o batismo do arrependimento.
Я не можу. Я не можу знаходитися у царстві світу. Я ось повинен померти для себе, для своєї волі, і це є хрещення у воді, це хрещення покаяння.
Quando eu tomo essa atitude, quando eu creio nas promessas de Deus e morro para o mundo, sou batizado nas águas, sou sepultado, batismo nas águas pelo arrependimento,
І коли я приймаю таке рішення, коли я вірю в Божі обітниці і немов би вмираю для цього світу, мене хрестять у воді, ось іншими словами, ховають мене у хрещенні через воду, через це покаяння, тоді приходить Святий Дух і робить мене новою істотою, які, яка має новий розум, нове серце, новий дух.
então o Espírito Santo vem e faz nascer uma nova criatura, uma nova mente, um novo coração, um novo espírito. Aí eu entro no reino de Deus.
І таким чином я входжу в Царство Боже.
Eu passo a viver sujeito ao
Я йду жити підпорядкованому королівству, царству.
Deus.
І зі мною нічого не буде відбуватися такого автоматичного.
As coisas não vão acontecer para mim automaticamente.
А ось все розквітне для мене.
Tudo vai florescer para mim, não.
Ні, для мене не буде червоної доріжки, ні.
Vai ter um tapete vermelho para mim passar, não.
Нічого з цього. Я маю битися.
Nada disso. Eu tenho que lutar.
Я повинен боротися, тому що я все ще живу у цій, так би мовити, кожурі.
Eu tenho que lutar, porque eu, eu ainda estou vivendo nessa casca, nesse vaso de barro.
У цій глиняній вазі.
E barro, barro mesmo.
І глина, дійсно глина, із глини ця ваза, із глини.
Barro, barro mesmo.
Дуже така, знаєте, нестабільна, немов пил.
Bem vagabundo, que é o pó. Então nós temos essa consciência.
Отже, ми маємо це усвідомлення. Я повинен, я повинен залежати від свого батька, але я повинен також зробити свою частину.
Eu tenho que depender do meu pai, mas eu tenho que fazer a minha parte.
Я не можу.
Eu não posso, bom, agora eu estou no reino de Deus, vou nadar de braçada, não vou ter problema, não.
Ну, тепер я в Царстві Божому, я буду плавати тепер, у мене не буде там проблем.
Eu estou, eu vivo no reino de Deus, mas estou inserido nesse mundo, porque eu vivo nessa, nesse barro, dentro desse barro.
Ні, я живу у Царстві Божому, але я ще й знаходжусь у цьому світі, тому що я живу у цій глині, всередині цієї глини.
É óbvio que vivendo dentro desse barro, eu vou ter problemas, porque barro é barro.
Тоді очевидно, що живучи всередині цієї глини, у мене будуть проблеми, тому що глина – це глина. <laughs> Глина – це глина.
<laughs> Barro, barro é barro.
Отже, що, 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 що ми хочемо вам сказати?
Então, o que quer dizer? Nós enfrentamos muitos problemas, dificuldades.
Ми стикаємося із різними ситуаціями, тому він використовує труднощі, щоб навчити нас, як потім нам буде легше.
Então, ele usa as dificuldades para nos ensinar a criar as facilidades. Então, preste atenção, Deus, quando tirou o povo dele do Egito, não levou uma estrada maravilhosa, onde tinha comida e água, e tinha tudo de mão beijada <laughs> pela estrada.
Отже, зверніть увагу, Бог, коли Він вивів своїх людей із Єгипту, Він не взяв їх і повів по чудовій дорозі, де була їжа, вода, і все було там по тій дорозі. Ні. Ні, він забрав свій народ через пустелю, повів їх.
Não, ele tomou o povo dele pelo deserto.
Пустелю.
Deserto.
І там пустелі не було
E pelo deserto não tinha
і тварини отруйні, і вороги.
e animais peçonhentos e inimigos.
Але Бог, Він забрав свій народ з Єгипту до Ізраїлю
Mas Deus levou o seu povo do Egito para Israel e não deixou faltar nada.
і потурбувався за усе і за усіх по дорозі.
Durante o dia havia uma coluna, uma coluna de fumaça que levava o povo, que guiava o povo por onde deveria passar.
У той день, коли був стовп диму, стовп диму, який вів людей. Він вів людей туди, куди повинні вони були піти.
E durante a noite aquela coluna de fumaça
А протягом ночі була колона дима, яка вона перетворювалася на колону вогню.
transformava-se em coluna de fogo. É o Espírito Santo.
І це Святий Дух.
Deus nos deu o Espírito Santo.
Бог дав нам Святого Духа.
Це було декілька мільйонів людей, які йшли по пустелі, і вони жили в залежності від Бога.
São milhões que estavam caminhando pelo deserto.
Але там у пустелі вони навчилися жити ось з труднощами.
Eles viviam na dependência de Deus. Mas lá no deserto, eles aprenderam, aprenderam a conviver com as dificuldades.
І з труднощами потім прийшли, і з труднощами прийшли нові можливості, щоб далі було легше.
E com as dificuldades vieram as facilidades, porque eles aprenderam no deserto.
Тому що вони цьому навчилися в пустелі. Ось як Бог навчав.
É assim que Deus ensinou.
Ми вчимося на труднощах.
Nós aprendemos com as dificuldades.
І якщо ми не хочемо, якщо ми відкидаємо, якщо ми відвертаємося від труднощів і хочемо тільки легкості, тоді ми ніколи не будемо вільними.
E se nós não queremos, se nós rejeitamos, se nós viramos as costas para as dificuldades e queremos só facilidade, nós nunca vamos ser livres.
Ніколи. Ми ніколи, ніколи не будемо мати те справжнє життя.
Nunca, nunca vamos viver na Quão difícil é para o homem, para o rico, entrar no reino de Deus.
Як важко людині, ось багаті, увійти в Царство Боже.
Porque, porque perguntaram os discípulos, porque o rico confia na sua riqueza.
Чому? Тому що багаті, Ісуса питали учні, тому що багаті довіряють своєму багатству.
Se ele confia na sua riqueza, como é que ele vai confiar em Deus?
І якщо він довіряє своєму багатству, як він буде довіряти Богові?
Ou ele confia em Deus, ou confia na riqueza.
Або він довіряє Богові, або довіряє багатству.
Então é difícil para o rico entrar no reino de Deus, porque ele não vai confiar, dificilmente ele vai confiar em Deus.
Тому важко багатому увійти в Царство Боже, тому що він не буде довіряти, він навряд чи буде довіряти Богові так.
Não quer dizer que Deus proíbe a riqueza, não.
Це не означає, що Бог забороняє багатству. Ні.
Mas é que a riqueza faz com que a pessoa viva na facilidade, se acomode na facilidade.
Але це те, що багатство змушує людину жити спокійно. Жити, знаєте, у легкостях постійних.
E com isso, ela acaba.
І з цим вона може загубитися.
Não podemos nos esquecer.
Ми не можемо забувати це, що ми зроблені з глини, ми пил, ми зроблені з глини.
Barro, nós somos pó, nós somos de barro. Mas quem tem o Espírito Santo, e aí está a razão, porque nós temos falado muito a respeito do batismo com o Espírito Santo, inclusive a partir desse domingo agora, nós começamos o jejum de Daniel.
Але хто має Святого Духа, а і тоді вже є сенс, тому що ми багато говорили про хрещення Святим Духом, в тому числі, і, до речі, з цієї неділі ми починаємо піст Даниїла опівночі із суботи на неділю.
Começa da meia-noite, é, de sábado para domingo.
Отже, опівночі в суботу
Então, à meia-noite de sábado, começamos o jejum de Daniel, vinte e um dias, jejum de, de informações, jejum de entretenimentos, jejum de ficar ouvindo coisas que nada tem
ми почнемо цей піст Даниїла. двадцять один день інформаційного посту, піст від всяких розваг, від піст від усяких засобів масової інформації, які нічого доброго не несуть.
por dia da palavra de Deus.
Будемо перебувати у Слові Божому. Я знаю, що це важко, але
Eu sei que é, é difícil isso, mas quem quiser, ninguém é obrigado.
це те, і для кого хто хоче. Ніхто не зобов'язаний, це особиста справа.
É uma questão pessoal. Eu vou participar e quem quiser participar comigo, amém, graças a Deus.
Я візьму участь, і кожен, хто захоче взяти участь зі мною, амінь, слава Богу. Єпископе, але чи це потрібно для тих, хто вже хрещений Духом Святим?
Mas o senhor precisa de batismo? Não, eu não preciso, eu já fui batizado.
Може ось, мені вже не потрібно, я вже був хрещений.
Eu só, eu tenho o Espírito Santo, eu tenho, mas eu quero me, Me é, conviver com você em espírito.
У мене є Святий Дух. Але ось я хочу жити з тобою в дусі.
Eu quero estar com você no mesmo jejum, para que todos estejamos no mesmo espírito e haja um, um derramamento sobrenatural do Espírito Santo sobre todos os que participarem.
Я хочу бути з вами в тому ж посту, щоб ми усі були в одному дусі. І було щось надприродне виливання Святого Духа на усіх, хто бере участь. Щоб прийняти Святого Духа, і Він буде вести нас, Він керує нами.
Recebe o Espírito Santo é para nos guiar. Ele nos guia.
Тепер ми повинні діяти, ми повинні вжити заходів.
Agora, nós temos que agir, nós temos que tomar atitude. Nós não podemos ficar de braços cruzados, de papo pro ar, esperando que as coisas acontecer é, <laughs> de acordo com a sorte, o destino.
Ми не можемо сидіти зі схрещеними руками, розмовляючи самим собою, сподіваючись, що все станеться, знаєте, відповідно до удачі чи долі.
Isso não vai acontecer. Então, amiga,
Цього так не станеться. Отже, мої друзі,
aprenda uma coisa.
навчіться цієї речі.
Não há fé, não há manifestação da fé sem sacrifício.
Немає віри, немає прояву віри без жертви. Віра вимагає жертви.
A fé exige sacrifício.
Ось що сталося з Авраамом.
Foi o que aconteceu com Abraão.
Це написано тут, звичайно, чисто.
Está aqui escrito, claro. Para mim está claríssimo.
Для мене це дуже зрозуміло. Бог говорив з Авраамом у той момент.
Deus falou com Abraão naquele momento. É como se você estivesse vivendo num lugar maravilhoso, num lugar tranquilo, você tem a sua casa, sua família, você tem o seu automóvel, você tem seus automóveis, você tem a sua vida tranquila, e Deus aparece para você e diz assim, ó, sai da sua terra e vai
Це ніби ти живеш у чудовому місці, у тихому місці, у вас є свій будинок, ваша сім'я, у вас є ваша машина, є свої машини, у вас є своє тихе, спокійне життя, і Бог з'являється вам і каже: вийди зі своєї землі і йди туди, куди я тобі покажу.
da terra que eu te mostrarei. Quer dizer, não nem mostrou, mas iria mostrar, é a promessa.
Ось, і цікаво, що він навіть не показав, він повинен був показати, це обіцянка. І тоді він, Авраам, якби хотів, якби він повірив у Слово Боже, він би тоді що зробив?
E ele, então, Abraão, se ele cria na palavra de Deus, ele então obedeceria.
Послухався. Це те, що він і зробив. Отже, віра, яку дає нам Бог,
Então, a fé que Deus nos dá, depois de Deus, você tem que ter coragem de obedecer.
ось ти повинен мати мужність, щоби цього досягнути.
Não é assim. <laughs> Você tem que ter coragem, que é a fé, é a manifestação da fé.
Це так, ви повинні мати мужність, яка є і вірою. Це прояв віри.
Então, é impossível agradar a Deus sem essa fé.
Отже, неможливо догодити Богові без цієї віри. Саме ця віра, вона виправдовувала героїв віри.
Essa fé que justificou os heróis da fé, que fez, que faz a pessoa justa diante de Deus, mesmo que ela seja pecadora.
І це те, що робить людину праведною перед Богом. Навіть якщо вона грішниця, може найбільший грішник на цій землі, але коли вона підкоряється Слову Божому, ось вона показує віру в Слово Боже, вона виправдана, вона стає безгрішною перед Богом.
Ela pode ser a maior pecadora da face da terra. Mas quando ela obedece à palavra de Deus, quer dizer, ela mostra a fé na palavra de Deus, ela é justificada, ela se torna sem pecado diante de Deus. Então, a fé exige sacrifício.
Отже, віра вимагає жертви.
O sacrifício.
Жертви.
Simplesmente esperar que as coisas venham cair do céu como chuva.
Це не просто якесь очікування, щоб речі самі впали з неба, як дощ. Ні, мої друзі.
Não, amiga e amigo.
Ні. Кожен повинен зробити свою частину.
Tem que fazer a sua parte.
Кожен повинен мати свою власну боротьбу.
Eu tenho as minhas lutas, cada um de nós tem as suas lutas.
У мене є свої бої, так би мовити, у кожного з вас є свої бої.
Eu não vou ficar aqui falando, ficar falando das minhas lutas, dos meus dissabores.
Я не збираюсь залишатися тут, розмовляючи про свою боротьбу, про свої проблеми. Чому?
Por quê? Porque eu não fui chamado para isso, para falar das minhas lutas.
Тому що мене не покликали сюди для, для цього, щоб я говорив про свою боротьбу.
Eu vou, vim aqui para falar da palavra de Deus.
Я прийшов сюди, щоб говорити про Слово Боже.
E as pessoas não querem saber da minha vida.
І люди і не хочуть знати про моє життя.
As pessoas que, têm, que são inteligentes, elas querem saber o que Deus quer que se faça.
Але люди, які розумні, хочуть знати, що Бог хоче, щоб вони зробили. Тому що без віри неможливо догодити Богові.
Porque sem fé é impossível agradar a Deus. Sem fé, essa fé que não é a fé religiosa, é a fé que é ativada por uma coragem de obedecer aquilo que está escrito, que nem todos, o religioso não faz isso.
Без віри, ця віра, яка є не релігійною вірою, це віра, яка активується мужністю підкорятися тому, що написано, що не всі, на превеликий жаль, роблять. Релігійні цього не роблять.
O religioso se acomoda nos conhecimentos teológicos
Релігійна людина, вона вміщує себе у богословських знаннях, так би мовити, і через це думає, що оскільки вона добре знає Слово Боже від початку до кінця, цього достатньо.
e, por conta disso, pensa que por, por ele saber bem a palavra de Deus, de capa a capa, que isso é suficiente. O diabo sabe mais a Bíblia que você, eu, de qualquer um.
Диявол знає про Біблію більше, ніж ти, чим я, чим будь-хто.
O diabo sabe.
Диявол знає. Отже, це не теологія, це не величезне знання Божого Слова, яке робить нас переможцями.
Então, não é a teologia, não são os vastos conhecimentos da palavra de Deus que vão fazer a gente vencedor.
Ні.
Não.
Коли ми слухаємо і практикуємо, ми втілюємо віру в дію.
Quando nós ouvimos e praticamos, colocamos a fé em, em ação.
Ось чому Ісус сказав.
Por isso Jesus disse,
Цікаво, Ісус сказав там у шістнадцятому розділі у Євангелії від Матвія.
interessante, Jesus disse lá em, em Mateus dezesseis, vale a pena você deixar aí para você ler.
Варто того, щоб ви подивилися, щоб ви про це почитали потім.
Mateus dezesseis, o versículo.
Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ. Ось подивіться. двадцять четвертий вірш.
Então disse Jesus aos seus discípulos:
Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе,
se alguém quiser vir após mim, renuncie a si mesmo,
хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною.
Renuncie a si mesmo. Tome a, sobre si a sua cruz e siga-me.
Ось коли Бог попросив улюбленого, самого улюбленого сина Авраама як жертву Ісаака, Авраам показав, що він вірить Богові.
Quando Deus pediu o filho tão amado, tão querido de Abraão, que era Isaac, em sacrifício, Abraão mostrou que cria.
Він взяв сина свого.
Ele levou a Deus. E quando ele ia descer o cutelo sobre o seu filho,
І коли він збирався уже опустити ніж над своїм сином, вбити його, Бог сказав йому зупинитися.
matá-lo, Deus mandou parar. E então Deus mostrou um, um animal que foi sacrificado no lugar.
І потім Бог, а потім Бог показав тварину йому, яка була принесена в жертву замість його сина.
Deus disse para Abraão: agora sim,
Тоді Бог сказав Аврааму: тепер я знаю, що ти любиш мене.
nós falaremos
Ми поговоримо про це більше завтра.
<laughs> disso amanhã.
Нехай Бог благословить вас усіх.
Deus abençoe a todos vocês e até lá.
І до скорого, в ім'я Господа Ісуса. Але не забувайте, віра, ось релігійність не досягає Божої милості.
Mas não esqueça, a fé e essa religiosidade o favor de Deus não porque sem fé é impossível.
Вона не догоджає Богові, тому що без віри неможливо догодити Богові.
Impossível.
Неможливо догодити Богові. Нехай Бог благословить вас усіх.
Deus abençoe e até amanhã em nome de Jesus.
Побачимось завтра.
Amém.
Амінь.